Що ж, друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. Черговий, друзі, хороший квітневий ранок. <laughs> Пташки сваряться, щось, що я так ранку <laughs> зрання їх розбудив. Але нічого, сонечко просто класно світить, тепленько. Був приморозок, до речі. Їдемо ми сьогодні на Бистрицю в надії піймати форель, ну або головля, там вже побачимо, може і щучку спіймаю. Я думаю, щось вийде. Так, йдемо зараз, друзі, заводимо машинку, їдемо по Стасіка. І, друзі, рибалочка сьогодні, я думаю, буде крута. Оп. <laughs> А, друзі, було трішки холодно зранку, але нічого, я думаю, машинка заведеться. Ух, холодно, холодно. <laughs> Що ж, друзі, гріємо машинку трошки, а то трошки замерзла, було холодно. І будемо їхати, тому не перемикайтесь, буде цікаво. От і Стасік. <laughs> Дай Боже здоров'я, Стасік. Де тікаєш? О, отак. Так, що ми зібрались, пакуємося і їдемо. <laughs> Так що, друзі, на річці вже включимося. Так, друзі, ми приїхали. Ходимо, шукаємо вихід якраз до самої Бистриці. Трошки, як то кажуть, далеко заїхали, ну, відносно. Кілометрів десь так орієнтовно 20 від Франківська. І ось ми зі Стасіком <laughs> йдемо по таких джунглях. О, нарешті вихід. А це вже третій раз заходимо в подібну таку стежку і <laughs> безуспішно. А зараз нарешті вийшли на русло. Так, що ж, друзі, будемо зараз пробувати. Так, друзі, ось довгоочікувана Бистриця і перше круте місце. Так, я думаю, почнемо з Олександри. <laughs> Класика. Стасік поклав флагман дізер. Будемо пробувати. Так, ось такий воблер.
Зараз попробуємо. Я думаю, рибка мала би бути сьогодні якась. Ну, як не форель, то принаймні голавлик. <laughs> Так, ловлю я фінезою в тубулярі до 7 грам 752-ю. Катушка Daiwa Fuego 2500 D. І шнурочок UGK Upgrade 0,4. І пробуємо спіймати першу рибку. Так. Пробую покласти зараз коливалочку. О, така, друзі, коливалочка. Це Daiwa Silver Creek. 3 грама. Зараз вам точніше скажу. 3,7 <laughs> навіть. Оп. Пробуємо на коливалочку, оскільки місце таке цікаве, рибка мала би бути. Є. Є. Хотіла коливалки.
Я тільки думаю, зараз клюне зразу коливалка.
З першого закиду пішла на мене. Друзі, перша форелька в наявності. <laughs>
Давай, давай, може, відпусти її, відпусти.
На коливалочку. Та-та, я візьму. Ух, ти дивись, яка красива. Ай, мацьонька. Мацьонька.
Ой, яка файна.
Так, тихонько, мала. Оп.
Зразу відчепилась.
Ай, відчепилась, безбородий гачок. Так, воно акуратненько. Дякую, воно потримай. Друзі, ви гляньте, перша, перша карпатська красуня. Так, пару фотографій. І відпускаємо. Так, друзі, ось така красуня. Воно. Ух, <laughs> маленька, але дуже приємна з такою клювакою злосною. Так, пускаємо маленьку рідну стихію. Давай, давай.
Оп. І поплила. Стасік, є перша риба, Стасік!
Є. Все. Скільки? 10 хвилин робиш? Не більше.
Ну, класно, класно. Так, надія дуже сильна. Так що продовжуємо. Так, Стасік піймав форельку. От і Стасік піймав. 1-1. <laughs> Так, ану. Підійдемо до нього зараз. Так, ось Стасік піймав першу. Також непогана, така маленька, що Стасік як емоції.
Файно, файно.
А, <laughs> фоткає зразу.
Взяв отут прям стеч.
Каже, з течії клюнула. Так, а я зараз пробую туди чуть вище закинути.
Не бік. Давай, не в той бік.
<laughs> Не в ту сторону.
Не в ту сторону. Ну, давай сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай.
Оп. <laughs>
Вона мене полюбила.
Все, поплила, поплила.
Давай.
Файно, файно. Так, друзі, чергова форелька, до речі, на новий воблер. Ой, яка вона сильна. Так, зараз побачите, який, друзі, воблер цікавий.
У мене теж.
Ой, у Стасіка дуплет. Оце, блін, круто. Оп. <laughs> Оце рибалка, ні? Маленька така, але круто. Ай-яй, тихонько. Ох, відчепилася.
Давай, давай.
А яка ти молодець. Дві форелі, Стась, вже по дві форелі, просто.
Чуєш, я так якби знав, що вона клюне.
Ну. Ви гляньте, яка красуня. Так. Тихонько, тихонько. Ось така. <laughs> Ось така красуня. Клюнула на воблер. Зараз я покажу, який воблер. Так, її відпускаємо швиденько. Оп. <laughs> І поплила. Так, ось така міношка. Я, до речі, залишу ссылку в описі під відео на ці воблери. Це мій хороший знайомий робить їх. Круті. Так що, кому цікаво, замовляйте. Оп. <laughs> Пішла.
Так, вчепив я коливалочку назад, ту, на яку піймав першу форельку. І попробуємо зараз тут спіймати. Так, в Стасіка покльовка хорошої форелі, я так зрозумів.
Дуже, дуже хороша, дуже велика, серйозно.
А ну давай. Тихонько, тихонько. Ого. Я-я-я.
Серйозно, дуже серйозно. Ну вона.
Не спіши, не спіши, на мучиться.
Я не спішу. Вроді би добре сіла. Вона так тисне, Діма, я...
Ого. Я знаю, вона дуже сильна.
Це капець. Спінінг до 5 грам.
Спінінг до 5 грам. <laughs>
Та пішла на мене, пішла на мене.
Я-я. Ну там така класна, сантиметрів з 35.
То де ні.
Та зараз поміряю, в мене є рулетка.
Чекай. Ну йде на мене, йде на мене.
Якась вона бита. Так, давай я візьму її.
Візьмеш, давай.
Ой-ой-ой. Оце мама. Оце гарно, Стасік, це дуже хороше.
Вона стукнула, до речі, та й голова.
Оп! І глянь, який батончик. Оп, воблер відчепився.
Я-я.
Ну це фест, Стасік.
Це друга, так?
Я тебе вітаю.
Перша моя.
Усіка класна.
Це десь сороківочка, може, плюс.
Ні, це якраз 35-36. А ну зараз.
Я ловив трохи більше. Ну прикольно, прикольно.
Так, а ну на потримай.
Давай, давай я сфотографую.
Чи хочу її Я тобі скину.
Чи ти сфотографуєш, мені скинеш, ти? Йой-йой-йой. Ну, але далі я її випущу.
Чекай, бо вона не хоче. Класно, ти що, дуже класно.
Ні, все, я маю фотографувати.
34. Ось я як знаю. Чекай, оп. Так, 33, 34. Так, тихонько, тихонько, маленько.
Ну, така сильна просто.
Та чекай на течі гірська рибка.
Там такої сили.
Так, чекай, декілька фоточок.
Друзі, ось така красуня гірська відправляється в рідну стихію. Ану, відпуск. Як емоції, Стасік, ану розкажи.
Супер просто.
Супер, каже так влупила, що про.
Боротьба просто. За таку боротьбу її не відпустити, це буде гріх.
Ану, відпускай її.
Давай, давай. Акуратно. Давай. Ми тебе вже
Так, ану розказуй на що.
Взяв на флагман Desert 45S в натуральному кольорі.
Ха-ха.
<laughs> Срібний.
Але класно, ні?
Плямистий. Супер просто.
Шкіришся страшне. Що ти мене на одну рибу виграєш? Ну файно. В тебе сьогодні big fish.
Та.
Так, друзі, продовжуємо. Я думаю, ще щось спіймаємо. Так, друзі, половили ми трошки, вирішили перекусити. Зараз, як то кажуть, трошки щось сплануємо і підемо ще вниз попробуємо. Цікаво, що буде там. Тому, друзі, хто їсть смачного, ми зараз трошки їмо і йдемо далі. Так, друзі, ось ми перекусили і пробуємо спіймати форельку. Поклав я руюки 45-го і будемо зараз пробувати. Так, друзі, покльовка хорошої форелі. Ну, може трошки, ну, хороша, так клюнула класно. До речі, на воблер саморобний. Невеличка. Думав трішки більше, так класно на... Я воблер сплавляв, так тик-тик-тик-тик-тик. І така покльовка. Віддай спінінг. Невеличка. Але що, Стасік, 3-3. <laughs> Так, а мацьонька, оп. Ну, прям маленька-маленька, але крута.
Файно, файно.
Бач, попечена, хтось її вже тримав руку. Оп, дивись, як воблер відчепився легенько. <laughs> Ну, друзі, ось така.
Та ППчна. Ага, та є.
Ну, бачите, тут з цієї сторони видно.
Одна, друга, та. Може десь камінчики гарячі.
Ось така, друзі. Ось така, друзі. Ну, чекай, гарно хочу показати. Оп. <laughs> Така красуня річкова. Пускаємо цьоньку. Оп. Тихонько, тихонько. <laughs> Як полетіла, що навіть не встигла це і змучитись. Клюнула вона на ось такий вобчик. Цікавий, я силочку в описі залишу. Так, друзі, трофей. Трофей. Оп. Поплавочок. <laughs> Ще би так якогось, може, руюки знайти, ні?
Або ріджа.
Або ріджа, ну. Ну, ріджа вряд ли, а руюки можна. Це такий поплавочок 2 грами. А комусь подарю. <laughs> Просто хороша точка, друзі. Піймали ми вже, до речі, з Стасом 6 рибок. Зараз я піймав 3. І Стасік піймав 3. Але Стас сьогодні <laughs> забрав big fish. Зловив саму найбільшу. А я таких мацьоньких. Але теж приємно, навіть дуже приємно. Перші плямки цього року, скажімо так. Круто, круто. Зараз отаке місце просто. Яма. <laughs> Стасіка зійшла тільки що. Ми тільки що стояли тут десь штучки 3-4. Так просто <laughs> випливло і типу на воблер кидалися. А їх тут багато. <laughs> Стасік. <laughs> Пробує її зловити. Так, я поклав руюки 45-го тону цього, хочу пробити цю ямку. Але досить тяжко. Руюки не пробиває. Отут треба де контакт вже. <laughs> Або де інсайт. Погодка просто неймовірна. Погода просто сьогодні дуже крута. Вітру немає, ну такий помірний, легенький. Бистриця чистенька. Ну, не на 100%, але така вона, що форелька вже покльовує.
Тут дуже глибоко, десь може 2,5 метри. Я дна не бачу. Зелена водичка просто. Місцинка дуже класна. Тут має жити гарна форелька. Навіть, я думаю, дуже. Так, друзі, чергова класна місцинка. Спробуємо піймати рибку тут зараз. Ну? <laughs> Що ти піймав? Бистрянку? Це, напевно, знак, що треба йти додому, ні?
Я, щоб типу, я її закосив, я в неї кинув.
В неї кинув? А що вона?
Та, я в неї кинув.
Дивись, і на одинарник, і попалась. Я не знаю, як то так.
Прям зверху на течі. Ні, ну ми її відпустимо, може не вижив.
Та відпускай, то червона книга. Та вижу, що акуратненько вчепилась, тим більше безбороді одинарники, так що.
Такі кафе.
Фест, фест, що ти п'яту рибу піймав, та? Ні, четверту.
Да.
А ти. <laughs> Напевно, друзі, на цій бистрянці будемо закінчувати трошки нашу рибалочку. Ще, я думаю, декілька закидів і все. Так що ще пробуємо трошки і будемо їхати. Так, друзі, підійшла наша рибалка до кінця. Трохи підіб'ємо підсумки. Піймали ми сьогодні 7 рибок. Так. Стас піймав 4. І в Стаса сьогодні big fish. <laughs> Я піймав 3 форельки. І Стас піймав 3 форелі. І одну бистрянку. Пройшлись ми так непогано, кілометрів 7-8 погуляли по Бистриці. Ні, цікаво, Бистриця, як то кажуть, жива, рибка є. Прикольно, можна ходити, релаксувати, скажімо так, погодка просто шикарна. Я просто не знаю, як в таку погоду можна сидіти вдома, от погодьтеся. Це ж просто шум води, свіже повітря, відпочинок, рибалка. Та це просто класно. Я не знаю, як можна сидіти вдома. <laughs> Тому, друзі, по можливості виходьте на природу, <laughs> відпочивайте. Вода шумить просто класно. <laughs> Ми таке сьогодні, як то кажуть, дуже гарно відпочили з Стасом. Прокатались на форельку. Відкрили сезон, так би мовити. Так що, друзі, ось така рибалка. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар, до речі, які ви хочете ще бачити рибалочки, а то я вже трошки, скажімо так, тематику каналу розширив. <laughs> Трошки якийсь короп, якийсь карась. Нічого, скоро ще щось буде цікаве, так що чекайте. І попрошу ще вас підписатись на мій канал, бо більшість людей дивляться мене без підписки.
Мені дуже приємно, це ж все-таки актив. Ну і це стимул знімати далі і робити цікавіші, крутіші відеоролики, звісно ж. Ми, друзі, на цій ноті прощаємося з вами. Зараз переходимо річушку. Оп! Перейшли. Все тоді, зустрінемось на рибалці. <laughs>